Книжка мені була особливо чимось важлива. Ну, перша «Україна інкогніта», як ідея і назва бібліотеки. До речі, є такий сайт, і вони здерли навіть наше написання. Україна інкогніта. Тобто Україна залишається невідомою для багатьох, і ще довго буде залишатися невідомою для багатьох в світі. Тому треба вкласти море зусиль, щоб ця книжка була в кожному домі. А за кордоном вона, до речі, так само англійською має бути у всіх. Ну і потім всі наші глобальні проекти. Саме час, колись ми задумали книги для тих, хто запізнився читати газету «День». Я точно знала, що пройде років 15, і для багатьох буде абсолютно незрозуміло, як так сталося, що країна, яка давала такі ознаки життя на початку 90-х, через 20 зануриться в тяжку кризу політичну, а через 25 взагалі знайдуться люди, які будуть говорити про зовнішнє управління, про країну, яка не відбулася. Ось тут все. У цих книгах все. І топ-150, і топ-200 – це для тих, хто запізнився читати газету «День». Та вони читали в цей час різний інформаційний мотлох. Є газети, є видання, які абсолютно відповідальні за те, що вони приводили до влади дуже слабких, жадібних, неконкурентно здатних політиків. Ми протиставляли цьому альтернативу. Вона вся описана. І ось недавно в мене була симпатична така переписка в Фейсбуці з молодим редактором, яка написала, що мені 28 років, і тому я за якість не відповідаю, і ми страждаємо від того, що у нас такі політики. А я би їй хотіла ще сказати, що у нас теж є журналісти, яким по 24 роки, але вони знають, що вони на світлій стороні вулиці, і вони розібралися, що в країні відбувалося всі ці роки. Я їй порекомендувала просто для початку, да, раз же вона стала редактором, хоча б прочитати книги з новітньої історії журналістики. Слава Богу, що в країні є газета, яка зробила це. Та вона називається так трохи виклично «Новітня історія для чайників. Котел або «Справа без терміну давності». Упорядник Іван Капсамун, редакція газети «День» видала свої тексти принципового характеру, саме для тих, які хотіли б зрозуміти, чому з нами відбулося те, що сталося, і криза, і війна на Сході, і відторгнення Криму, і як з цим покінчити. Тому сьогоднішній день загалом повинен тривати цілий рік читання книг газети «День».